Куди треба в місті вкладати гроші? У що треба вкладати гроші?
Е, Тільки в нерухомість на сьогоднішній день, я так думаю.
А чому саме в нерухомість?
Ну, тому що так наша, ем, у нас так життя зараз склалося, що вірити, довіри немає ні до банків.
Пляжи, вот пусть пляжи чистят.
А гроші має, ем, ну, мають бути державні, тобто інвестиції, які там влада сама вкладає, чи хай це будуть якісь закордонні інвестори?
Да не, лучше держава хай вкладає.
В дороги. Щоб були гарні дороги, перш за все. Місто інфраструктуру розширять, мабуть. Не знаю, допомагати бідним. Якісь притулки для бідних. Мабуть, так.
Мгм. Наступне запитання. Ці інвестиції мають бути державними чи закордонними? Тобто гроші на все це де брати?
Державні, звичайно. Якщо брати за кордоном, це, звичайно, нові кредити, нові долги, потім віддавати більше. Тому державні.
Щоб не було ніяких грошових зобов'язань, так?
Звичайно.
Багато во що треба вкладати.
Ну, зокрема.
М, Дороги, ремонт навіть дороги. М, І вони ж не везде полатані. І, там не знаю.
А е, капітали ці вкладення, вони мають е, з державної скарбниці виділятися, чи хай це будуть якісь там іноземні закордонні спонсори?
Навіть не знаю. Нав- З держави повинні, напевно ж, виділяти якісь кошти.
Ну, думаю, что городу нашему обязательно надо инвестиции. Видно, что у нас э, столько проблем, начиная с дорог наших, ну, заканчивая экономическим состоянием, то есть э, э, заработные п- платы, э, видим по пенсиям, то есть м, народ э, сдерживается, смиряется, но видно, что большинство недовольных людей.
А якщо о, вкладати гроші, то насамперед у що треба, от, на вашу думку?
Но есть много сфер э, в нашем городе. Э, Скорее всего, это, это рабочие места. И, и несмотря на то, что очень много дорогих автомобилей мы видим, открывается много магазинов, но у нас вообще нету производства. И, соответственно, люди многие выезжают, ища какую-то копейку. Много э, людей, смотрю, едут даже э, в Россию э, хотя бы на три месяца, потому что открывают временно им э, возможность работать. Это, но нет рабочих мест. Скорее всего, вот в этой сфере э, нужно было бы открывать какие-то заводы, предприятия в таком плане.
Якщо говорити про інвестиції, то вони мають бути з державної скарбниці, чи краще залучати іноземних якихось інвесторів?
<laughs> Но видно, что лучше э, привлекать иностранных инвесторов. Э, Во многом это просматривается через, например, банки наши, то, что много банков, э, они э, работают благодаря зарубежным инвесторам и достаточно успешно. И, и, скорее всего, лучше перенимать опыт э, успешных западных компаний, которые бы могли поднимать нашу страну, но и не отказываться от э, своих государственных тоже наших.
Нет, не нужны.
Чого?
А зачем они нужны городу?
Щоб місто розвивалося.
А город и так развивается при людях.
Ну, вас все влаштовує в місті, так і додаткових вкладень грошових, які би потім поверталися і збільшувалися.
Меня, да. Я человек, который живу за границей. Я человек, который живу за границей, и я каждые полгода приезжаю и вижу, как город развивается. При этом ничего не влаживая. Я смотрю, и по чуть-чуть, понемножку город развивается.